Про розсіювання на молитві. Молитва – це порив душі до Бога, до нашого Небесного Отця. Коли сили душі виснажуються у боротьбі з видимими і невидимими ворогами, коли нас огортає втома і огида до самих себе від життя у гріхах, тоді в серці народжується спрага Господа, яку так поетично і правдиво описав цар Давид. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Псалом сорок два, два. Але не завжди душа є настільки гаряча в любові, щоб, залишивши усе земне, розпочати діалог з Богом. Коли серце холодне і закрите, тоді треба брати до рук молитовник і йти слідом тих, хто любив Господа Бога більше, ніж ми. Варто поступово вивчати не тільки щоденні молитви, які ми молимося, бо є ще і ранішні, і вечірні. І ці ранішні і вечірні молитви треба навчитися на пам'ять. При читанні молитов дуже важливо є промовляти їх у покорі, осмислюючи сказане, щоб молитва йшла від серця і розуму з гарячим почуттям. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молися Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. А коли молитеся, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Матея шість, шість, вісім, говорить Христос. Саме цей уривок Святого Євангелія, і через нього Господь показує нам умови успішної молитви. Перше – це зовнішнє усамітнення в окремій кімнаті. Друга умовина – це таємні дари або жертви, з якими ми приходимо до Бога.
Серед цих дарів повинні бути найпершу чергу самозречення, завдяки якій ми залишимо всі свої турботи, усі помисли про земні діла. При самозреченні може знайти собі місце довір'я і любов до Господа, щире каяття, примиреність із ближніми і відданість Божій волі. Бо тоді, коли людина присмиряється, вона і прощає, не тримає на нікого обіди. Від цих дарів залежить сила нашої молитви і Божа милість за неї. Нерідко на молитві нам на думку спадають сторонні думки і картини, і так заполонюють розум, що молитва читається одними устами. І ми навіть не зауважуємо, чи точніше сказати, не пам'ятаємо навіть, чи ми то молилися, чи не помолилися. Досвідчені духовні вчителі радять в таких випадках повернутися до цих слів, на яких відключилася увага, і знову повторити все спочатку. Якщо і це не допомагає, тоді пробуйте молитися без молитовника своїми словами, доки не зігріється серце і не заспокояться думки. Для розвитку молитовних почуттів варто перечитувати і передумувати молитви, що входять у ваше молитовне правило, щоб знати, які почуття мають бути збуджені на молитві. Святий Іван Золотоустий говорив, що душа наша без молитовного звернення до Бога мертва й бездиханна. Духовне життя не знає пустоти. Наскільки ми віддаляємося від Бога, настільки ж підпадаємо під владу сил диявола. Хто не хоче бути храмом Духа Святого, поступово перетворюється на капище Злого Духа.
Щоб не стати рабами злих духів, треба щоденно молитися. У неділю і свята брати участь у таїнствах церкви. Не будь, не тільки бути присутніми, а брати участь. Пийте з нею всі, буде запрошувати Христос, і зі страхом Божим і вірою приступіти. Чи чуємо ми це? Чи розуміємо ми це? Унікальною за силою вислову релігійних почуттів до Господа є книга псалмів, Псалтир. З неї можна вибрати близькі серцю псалми і навіть вивчити їх на пам'ять. При, проти злих духів добре читати дев'яностий псалом, сто двадцятий, сто двадцять другий псалми, також молитву до животворного Хреста. Гадаю, не один читач чи слухач моєї заповіді сповідається знайти тут такі молитви, які обережуть його від злого духа. Бо часто кажіть, Отче, яку молитву помолитися, щоби мене те минуло, щоби мені те сталося. Для таких молитов людина повинна мати покаянний дух, жаль за гріхи, душу готову сприймати слова молитви як свої. Ось коли ми добре зможемо молитися. Жаль за гріхи. А його вимовляємо тільки в сповіді, тому нам конче потрібна часта сповідь. Бо молитва – це не тільки слова, вони її лише блідо виражають. Молитва є станом спраглого за Господом серця, душі, яка здатна жертвувати собою і довірятися Богові. А до цього, на жаль, дозрів не кожний охрещений.
Кожна щоденна молитва, як і будь-яка інша, якщо вона вимовляється в дусі покаяння і з довір'ям до Бога, пошуку Його волі та згоди з нею, є надійним захистом від диявола. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Адже ж молимося, але чи розуміємо, що ми говоримо? Ісус говорив багатьом уздоровленим: «Іди, віра твоя спасла тебе». Бачите, не молитва, щось віра. Марка десять п'ятдесят два. Все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите. Матея двадцять один двадцять два. Тут постає питання, чому ми не отримуємо про те, що просимо? Або не з вірою просимо. Навіть самі не віримо в це, що отримаємо. А де Ісус не міг творити чуда, пояснював це невірством людей. Отже, нехай вам буде дано, дорогі мої, за вірою вашою.
Проблеми з концентрацією і розсіянням під час молитви, дорогі мої, природні і трапляються з кожним. Їх переживали навіть найбільші святі. Погляньмо, які засоби вони пропонували для вирішення цієї частої проблеми. Щоденна молитва. Парадоксально, але можна стверджувати, якщо ми маємо проблему з зосередженістю і неуважністю у щоденній молитві, то це в принципі добрий знак, бо він підтверджує, що ми взагалі молимося, намагаючись щоденно і регулярно спілкуватися з Богом. У наш час щоденна, навіть коротка молитва не така вже й очевидна і поширена навіть серед християн. Опубліковані дослідження відомого американського центру, який займається питаннями релігійності населення у всьому світі, показали про те, що вони достем... що вони щоденно моляться, заявили п'ятдесят п'ять опитаних мешканців США. В Росії було тільки сімнадцять і двадцять сім поляків та сербів. У деяких країнах, наприклад, в Румунії або Греції, більше респондентів заявили, що вони частіше носять різні релігійні символи, хрестики або медальйони на шиї, образки святих тощо, ніж щоденно моляться.
Душа, тіло і техніка. Переживання різних труднощів під час виконання будь-якої діяльності – нормальне явище в житті людини. Бувають дні, коли нам важко навчитися або фізично працювати, чи навіть просто розмовляти з людьми. Дії, які ми виконуємо роками і приймаємо як рутинні, іноді даються нам легко, а іноді з великим спротивом. Причин такого стану справ може бути дуже багато. Від цілком прозаїчних на кшталт поганий день, які бувають у кожного, до несприятливих біометеорологічних умов і більш чи менш серйозних психосоматичних захворювань. Ці труднощі не оминають також сферу духовного життя і можуть у різний спосіб на нього впливати, зокрема на життя молитовне. Як духовно-тілесні створіння, під час молитви ми включаємо не лише думки, слова і серце, а й усе тіло. Коли ми перебуваємо у поганій психофізичній формі, то можемо сприймати молитву, в якій важко зосередитися, як виклик і певний тягар. Окрім таких труднощів, причинами розсіяння і деконцентрації уваги під час молитви можуть бути також велика кількість імпульсів і надмір, і надмір інформації та повідомлень, засвоєним нашим тим когнітивним апаратом. Цілодобова присутність навколо нас електронних і телекомунікаційних пристроїв, вимоги постійно бути онлайн і в курсі кожного повідомлення в соцмережах явно можуть призвести до труднощів із зосередженням та заспокоєнням. Тим більше, що наша свідомість обробляє все, що ми прочитали за хвилину до того на Фейсбуку, з ким сперечалися в месенджері чи у Твіттері, та зміст коментарів під фотографіями, які ми розмістили в Інстаграмі. До цього додаються чергові проблеми повсякденного життя, неприємні подразники, що збуджують нервову систему, сум тощо, війна. Як при цьому війти в глибокий молитовний стан? Можна сказати, що святим, які жили століття тому, не кажучи вже про містиків, було набагато легше, ніж людям двадцять першого століття. Беззаперечно, факторів, що відволікають, тоді було значно менше. Однак ще святі у ранньохристиянські часи помітили, що людина під час молитви має схильність до частих відволікань і втрати думки, а також має проблему з зосередженням, не кажучи про спокуси та образи, які виникають під час молитви. Це показує, що неуважність на молитві – явище постійне і загальне, незалежне від епохи чи конкретних умов. Її можна переживати і в монастирі, і в храмі, і вдома, і поза ним. Найбільше практику, практичних духовних порад щодо того, як боротися з браком на молитві, переказали нам святі та вчителі споглядального життя, яке присвятили дослідженню людських емоцій, настроїв та відчуттів довгі роки.
Ще отці пустелі зазначали, що практика щоденної молитви, хоч би ранкової чи вечірньої, вимагає своєрідного налаштування. У багатьох молитовниках східної традиції перед початком ранкових молитв можна прочитати таке речення: одразу після пробудження, перш ніж розпочати будь-яку діяльність, станьте перед всевидючим Богом і трохи почекайте, поки ваші думки та почуття не стихнуть і не залишать позаду все земне. Тільки після такого вступу можна розпочинати звичайні молитви, наприклад, Господню молитву, вірою, короткі заклики до Святого Духа, Божої Матері, Ангела-Хоронителя. Налаштування на молитву нагадує початок сеансу в кінотеатрі. Ви помічали, що в кінозалі світло згасає поступово. Воно зазвичай ще горить під час реклами, але що ближче до початку самого фільму, то стає темніше. Глядачі зосереджуються вже на демонстрації. Іноді нам хочеться відтворити таку атмосферу, дивлячись фільми в домашніх умовах. Тоді ми пригашуємо світло, затемнюємо приміщення, часом запалюємо свічки для настрою. Чому б не зробити щось таке під час молитви, навіть короткої? Вимкнути на цей час телефон, не вмикати жодних інших пристроїв, а якщо це молитва наприкінці дня, вимкнути сильне світло і, можливо, запалити запашні свічки або кадило. Це, безумовно, допоможе зосередитися, хоча це тільки вступ до молитви. Про практичні поради від розсіяння, дорогі мої, зроблю запис наступного разу.
Кожному знайомий такий стан. Починаєш молитися і раптом через якийсь час розумієш, що слова молитви не чіпають серце, вимовляються механічно, а думки давно вже переключилися на якісь побутові проблеми. Як вберегти зосередженість на молитві? Як уникнути розсіювання? Часто задаємося питаннями. Найпростіший спосіб – звернутися до досвіду святих. Але це може і не вирішити проблем. Тому люди йдуть більш складним шляхом. Вони читають святих, запам'ятовують цей досвід і починають серйозно аналізувати себе, своє духовне життя. І вже тоді від неї вибудовувати кроки до самовдосконалення. Святі абсолютно різні люди, з різними характерами і шляхами до Бога, тому їх приклади не обов'язково підійдуть всім і кожному. Але враховувати чужий досвід треба, щоби сформувати свій власний.
Творіть Ісусову молитву. Ісусова молитва, збираючи розум, допомагає зосереджуватися на самих простих словах. Моліться вервицю. Перемогти неуважність на молитві майже неможливо. Це такий бісівський напад. Боротьба з неуважністю неминуча і постійна. Один із засобів допомоги в цій боротьбі – невпинне творіння молитви. За словами Івана Золотоустого, сто молитов в день більше не треба. Але ці сто молитов зазвичай тривають майже годину. Та й не завжди вдається ті сто молитов прочитати. Отче наш. От він не вимагав ніякому разі швидкого і автоматичного руху молитви. Немає. Він говорив, треба вимовляти повільно. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішної, накладаючи на себе хресне знамення. Зробити паузу, поклонитися, зробити паузу, випрямитися і потім читати наступну молитву. Це якщо ми. А що дає нам взагалі молитва? Вона, збираючи розум, допомагає зосередитися на самих простих словах, які ти знаєш так, що можеш згадати їх і вдень, і вночі. Це таке тренування і щоденний досвід, творіння молитви Ісусової допомагає перемагати неуважність в молитві і літургійної, церковної, домашньої, вечірньої або ранішньої. А без творіння молитви Ісусу майже неможливо не піти в неуважність думки. Якби ми могли молитися без розсіювання, світ би був зовсім інший. Багатьом монахам вдається це, але в, на, в, на, у наших монастирях не дуже це виходить, можливо, комусь і вдається в наших домашніх умовах. І дай Бог всім, хто хоче молитися, не розсіюватися при кожній молитві. Це будь-яке правило читання. Коли мене запитують, чому сорок раз читаю молитву Отче наш, я відповідаю так. Ви що думаєте, якщо я три рази помолюся, що я не відволік... не відволікаюся? Відволікаюся. Так з цих сорока хоча б десять молитву від щирого серця може вдасться і
уважно відмовити. Ось це і спосіб напружити свої думки і не відключатися, що не відхилятися в сторону. Це дуже важливо і чудово, що це вживається у нашому богослуженні. І треба не лякатися цього, а навпаки дякувати Богові, що є люди, які так влаштували. Сорок раз вимовити «Отче наш». Знайдіть вчителя, якого ви полюбите, і дотримуйтеся його порад. Потрібно постаратися в ідеалі в житті, але якщо в житті не виходить, то в книгах знайти такого вчителя, якого ви полюбите і захочете слухати, ще досвіду якого ви довіряєте, і робити те, що він говорить. Як у медицині, якщо людина довіряє лікарю, то лікування найчастіше проходить успішно. А якщо він коливається він між п'ятьма лікарями різних лікарень, то хоча б це були академіки та професори, нічого може не вийти. За тверезого міркування знайдіть того з подвижників благочестя, книги якого про молитву в тому числі викликають найбільший відгук у вашій душі, і його порад щодо подолання неуважності на молитві намагайтеся на більше слухати і наслідувати. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар. Розкажіть, як у вас виходить з розсіюванням на молитві і як даєте з тим собі ради. Про вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!